Ну і Росія за останні тижні знищила вісімдесят відсотків теплоелектроцентралей України. Про це заявляв раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ми запитали у народних депутатів, які шляхи відновлення енергоструктури для України мають стати пріоритетними. Чи варто залучати іноземних інвесторів, чи є в планах Верховної Ради ініціативи, що дадуть поштовх для розвитку зеленої енергетики? Почуємо.
Зелена енергетика розвивається в Україні, але вона ніколи не покриє той дефіцит, який сьогодні виробляють теплові та інші джерела енергії. Найбільше, що сьогодні потрібно, це систему П П О. Тільки система П П О, наші Збройні сили можуть гарантувати безперебійну роботу енергетики. А щодо іноземних інвесторів, вони, звичайно, не підуть в державу, яка сьогодні е, відбивається від Росії. Потрібно все-таки нарощувати військову міць.
Ми прийняли законопроект про біометан. На черзі, я думаю, вже б назріли зміни до будівельних норм, де б ми вимагали від здачі нових будівель, а як і житлових, так і будівель медичного, соціального характеру, освітнього, де б на дахах були сонячні панелі, які би забезпечували зелену енергетику. Звичайно, що для цього нам потрібно інвестиційні підтримуючі програми наших інвесторів.
І ми розуміємо, що знову по цим електростанціям, там гідроелектростанціям чи теплоелектростанціям будуть далі бити. І ми вже розуміємо, що мережа має складатися вже з сотень малих електростанцій. Тому тут потрібно децентралізовану генерацію стимулювати, і це фактично завдання номер один має бути уряду на сьогодні. Це сотні малих електростанцій, і що зможе підвищити стійкість от цієї мережі енергосистеми України.